Вперше українці побачили Святе Письмо, а точніше лише його другу частину і деякі уривки з першої церковнослов'янською мовою у тисяча дев'яносто першому році. І лише через майже п'ятсот років в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році гурт учених при Острозькій школі створив перше повне видання Святого Писання Острозьку Біблію. Яким має бути наше ставлення до Біблії, поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Коли ми виходимо з дому, то що беремо в першу чергу? Ключі, гаманець, телефон? А якщо щось забули, то в паніці швидко повертаємося за цим додому. Це важливі речі, без яких складно кудись піти. А що, якщо Біблія стала б такою річчю для нас важливою? Уявіть собі, що, виходячи з дому, ви повертаєтеся у паніці за книгою, без якої не можете прожити цей день. Чому Біблія має відігравати таку важливу роль у нашому житті? У ній записані такі дорогоцінні істини, які подібні до скарбів. Ця книга, яка містить настанови, слова самого Бога, вона була написана багатьма авторами, які не суперечать написаним одне одному. Вони не були знайомі, мали різну освіту, різний статус і жили в різні часи. Тоді як же Біблія може містити Божі слова, якщо писали її люди? Автори Біблії не вигадували написане самі, а були натхненні Духом Святим, щоби викласти саме те, що Господь хоче сказати нам. В другому посланні апостола Петра написано: «Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом». Пророцтва, написані там, збувалися і збуваються. Ми бачимо це на прикладі історії та тих подій, що відбуваються зараз. Все викладене там залишається актуальним і досі. Також там записано, які події будуть відбуватися перед кінцем цього світу і другим приходом Христа. Відповідно до статистики, сьогодні щосекунди у світі друкується одна Біблія. Ця книга як рятівне коло, яке допомагає нам зрозуміти любов Бога і події, які відбуваються кожен день. Там є слова, які допоможуть, коли нам страшно, боляче, самотньо. Біблія – це надзвичайно цінний скарб, завдяки якому ми можемо почути голос Божий, що звернений до нас. Що було б, якби ми кожен ранок після нашого пробудження брали святе слово замість телефону?
Якби спершу перевірили, що написав нам Господь, а не людина в новинах. Якби поговорили з Господом, а не почали дивитися випадкове відео в смартфоні. Здається, що це дрібниця і немає різниці, адже можна почитати потім. Та ми маємо зрозуміти, що потім може не настати. Які ще події у світі мають статися, щоби ми відчули, як Бог стукає до нас? У Святому Писанні є такі слова. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Немає нічого вічного на землі, окрім істин нашого Бога, що записані у Біблії. Невже це не варте того, щоби ми читали її щодня? Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Слово Твоє, яке Ти нам залишив. Зі сторінок Святої книги Біблії Ти звертаєшся до нашого серця, Ти нас застерігаєш і навчаєш. Господи, допоможи нам перше, що робити, розпочинаючи новий день, це брати Твоє святе Слово, читати і над ним роздумувати. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог попіклувався про кожну свою дитину і залишив слова істини і любові у Біблії, що є бестселером номер один у світі.